Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Цей дзвінок від Дмитра Кюрджиєва з погрозами на адресу директорки телебачення КАПРІ надійшов на її особистий номер ще 6 жовтня. Начальнику управління земельними ресурсами та АПК Покровської міської ради не сподобалось, що журналісти, виконуючи редакційне завдання, у його робочий час завітали до нього за коментарем. Його на місці не виявилось, а дізнавшись про візит журналістів, він вирішив саме так розібратися з незручним телебаченням. Директорка телебачення КАПРІ Юлія Хорольська у той же день написала заяву до поліції про погрози з боку Дмитра Кюрджиєва та перешкоджання журналістській діяльності. Але поліція у такій манері спілкування нічого протиправного не побачила. Це ж так по-покровськи погрожувати журналістам. Справу списали, але ми пішли далі. І у суді домоглися, аби суд зобов'язав поліцію відкрити проти Дмитра Кюрджиєва кримінальне провадження та внести справу у ЄРДР. Судове засідання відбулося ще у листопаді. Ми вже розповідали про його результати. Ухвалою суду було зазначено, аби Покровський РУП впродовж доби вніс відомості в ЄРДР та повідомив позивача, тобто директорку телебачення КАПРІ, про результати. А ось тут почалося найцікавіше. Ні через добу, ні через дві, ні через місяць ЄРДР так і не відкрили. Ми написали заяву до начальника поліції Покровського РУП Станіслава Загурського з проханням роз'яснити ситуацію. Але у відповідь отримали, що поліція нібито не отримувала ухвалу суду і про відкриття кримінального провадження нічого не знає. Так, вам не почулося. Виявляється, ухвала суду для працівників Покровського РУП – пустий звук. У Покровську відстань від будівлі суду до відділу поліції становить не більше 100 метрів. Невже для того, аби отримати ухвалу, потрібно більше місяця? Чи то так навмисно затягують процес, бо справа стосується одного з керманичей Покровська? Ми звернулися до суду і отримали офіційну відповідь, у якій чітко вказано, що 9 листопада 2023 року ухвала суду отримана дізнавачем Покровського РУП, згідно розписки, яка знаходиться у матеріалах справи. Тоді ж питання, куди поділися документи та чому не відкривають кримінальне провадження проти Дмитра Кюрджиєва? Аби ухвала суду все ж таки потрапила до Покровського РУП, прямуємо до пошти та направляємо документи рекомендованим листом. Хоча цю ухвалу працівники поліції вже і так отримували, згідно офіційної відповіді від суду. Можливо, після цього правоохоронці почнуть виконувати закон. Та пишемо офіційного листа до начальника Покровського РУП Аби він пояснив, чому у ввіреному йому відділі коїться такий бардак. Та звертаємося до обласного керівництва поліції, аби вони взяли цю справу під особистий контроль. І правоохоронці, які повинні захищати закон, мають все ж таки діяти в інтересах людей, а не певних керманичей Покровської громади. Чекаємо на неупереджене розслідування справи, бо у сьогоднішніх реаліях дуже важливо викорінити не тільки зовнішнього ворога з нашої землі, але й здолати внутрішнього, аби здобути перемогу.